Коли я вперше зіграла в гру ЛІЛА, чесно, напевно, дуже велике було моє его, і я думала, що я все знаю, я все можу, да що тут мені розкажуть, тобто ніякого такого я нічого не відчула. Але потім я розумію, що моє життя не змінюється, думки мене поїдають, доїдають далі, сама ж себе, да? І я йду знову на гру. Я знову граю, другий раз, третій раз. І потім просто це все мене перевернуло. Перевернуло мої бачення. Я реально почала чути себе, бачити свої причини, свої установки, які нікому не потрібні, які тільки шкодять мені в першу чергу. І це дало мені поштовх до того, що я не хочу більше просто бути гравцем, я хочу проводити через це людей, для того, щоб вони усвідомили, що їм в житті заважає, для того, щоб рухатися далі, зрушити з цього місця, де вони є зараз. Бо ЛІЛА – це про відповіді, які всередині тебе, не навіяні соціумом, людьми, обставинами, ситуаціями. А коли ми хочемо змін для себе в своєму житті, то всі питання, всі наші страхи, установки, все тільки в нас. І після гри ми можемо навчитися їх чути, бачити, відчувати, приймати рішення і рухатися далі.